Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед парадом 9 травня прохання Путіна в перемир'ї відхилені. Не буде йому спокою і свята. Він займається терором. У відповідь отримує удари по військовим цілям, скупченням особового складу і техніки. Це і є військова ціль. У той же час, 30 квітня, понад 300 бурятів влаштували бунти у тилових частинах та розстріляли підполковника ФСБ. Колони танків Підмосков'я рушили на Москву. На ближньому блокпості вступили в бій. Бурятів ледве вдалося утихомирити. Як наслідок, коротка сутичка, понад 25 загиблих росгвардійців та ФСБшників. Загиблі буряти та велика кількість поранених. Танки розстрілювали в упор. Понад 5 Т-72 підбиті. Бунти наростають. Утім, цього разу вдалося домовитися. Москвичі біжать з Москви, паніка, вибухи, банкомати порожні, заправки забиті. У той же час малі народи нарешті зрозуміли, що їх мобілізували. В Росії відбувається масована міграція бурятів. З усіх росіян, які втекли до Монголії через мобілізацію, близько 90% є буряти. Про це в ефірі 24 каналу заявила президентка фонду «Вільна Бурятія» Олександра Гармажапова. За її словами, кордон Росії з Монголією, згідно підрахунків бурятського активіста Пурпо Дамбієва, вже перетнуло близько 30 тисяч росіян. Те, скільки бурятів за цю весну перейшли кордон з боку Мексики до США, не піддається підрахункам за нашими відчуттями. Це тисячі людей, які переміщуються до Сполучених Штатів Америки з Бурятії, поділилася враженнями Гармажапова. За даними президентки фонду, понад половина росіян, які переходять американо-мексиканський кордон, є вихідцями з Бурятії та Забайкалля. Зараз ми говоримо про те, Владимир Путін своєю чудовою політикою добився виходу бурятського народу, впевнена Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» говорить, що в Росії проживають 461 тисяча бурятів. Ми обговорюємо те, скільки людей залишилося зараз, опинилися в США, що не виключено, що скоро в Америці буде жити більше бурятів, ніж на території Росії. Ось такі підсумки часткової мобілізації Владимира Путіна поділилася Олександра Гармажопова. Президентка фонду говорить, що все більше бурятів почали висловлюватися проти війни в Україні. На самому початку російської агресії таких людей було вкрай мало. Мін'юст Росії навіть назвав пані Гармажапову іноземною агенткою України. За словами активістки, це не тільки інтелігенція, адже є вихід з сіл, колишні викладачі і навіть колишні чиновники буряти кажуть про те, що ця війна є втручанням на території суверенної держави Україна і говорять про імперський характер конфлікту. А фактично з українців намагаються зробити бурятів у складі Росії, які не знають власної мови та своєї історії, розповіла президентка фонду. Пані повідомила, що дуже багато мало бурятів знають про те, що попередній масований вихід цього народу відбувся 100 років тому, коли цар Микола II оголосив мобілізацію в межах Першої світової війни. Тоді близько 60 тисяч бурятів виїхало на територію Монголії і Китаю. Тому чомусь навіть іронічно, що Бурятам, які виїжджають з Росії до Монголії, допомагають нащадки тих бурят, що виїхали ще під час цієї мобілізації, сказала Олександра Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» розповіла, що 2,5 місяці жила в Казахстані, багато спілкувалася з місцевими. З її слів, казахи чудово знають про проблему ксенофобії і расизму в самій Росії, тому дивуються, як же частина Росії вирішила денацифікувати Україну, маючи такі проблеми. Звичайні казахи відчувають в Україні, тому що вони асоціюють себе з Україною, бо також пережили голодомор, так само пережили в СРСР зі знищення своєї мови, культури та історії, пояснила активістка. За її словами, зважаючи на відкриті дані, найбільші втрати російських азіатів у війні з Україною складають не бойові буряти, а казахи в Казахстані про це чудово знають і говорять про етноцид. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.